У цивільному житті я мав і маю досі власний бізнес з розробки програмного забезпечення, вебсайтів, маркетингової та рекламної продукції. Мотивація у мене доволі проста. Це перемога Збройних сил України над окупантом, звільнення територій і безпосередньо особистий внесок в розвиток технологічності в армії. Нас супроводжували рекрутери безпосередньо до навчального центру, до передачі нас як особового складу вже інструкторам навчального центру. І якби як дітей в школу батьки привели, передали вчителям, і далі ми вже тут навчалися і базовій військовій підготовці. Я прийшов до рекрут-центру, познайомився там з Роксоланою. У нас було первинне інтерв'ю, в якому ми просто познайомилися. Вона розказала трохи про сили безпілотних систем, які є можливості, які є вакансії і так далі. Я розказав про себе, чим я займався, який маю досвід. А після первинного інтерв'ю я заповнив заявку, анкету по базовим питанням якби кандидата, і після цього чекав, поки зі мною зв'яжуться. Зі мною досить швидко вийшли на зв'язок, буквально в той же день, вже майбутні мої командири і заступники командирів, і ми вели з ними комунікацію. Щодо саме підготовки до БЗВП, як це було і оформлення, рекрутинговий центр допомагав мені в усьому, якби по факту, якщо говорити прям відверто і чесно, мені просто казали, в якому місці, в який час і з якими документами на руках бути. Тобто я не стояв в чергах, не записувався сам кудись, я буквально приходив по дзвінку, приносив документи, мене як дитину за ручку проводили по всім лікарям, по всім інстанціям, які необхідні для підписання контракту. І це було досить легко. І тут я відчув реальну силу рекрутингових центрів, що вони дійсно зацікавлені в тому, щоб допомогти і вмотивувати. І коли я побачив таку роботу з кандидатами, я зрозумів, що це якби підвищує мою особисту мотивацію. Потім нам було після проходження ВЛК, скажімо так, і підписання всіх документів, нам була визначена дата відправлення на БЗВП. Нас централізовано зібрали в призначеному місці і направили до місця проводження БЗВП, тобто до навчального центру. Нас супроводжували рекрути прямо до передачі в навчальний центр інструкторам. Коли я проходив через рекрутинговий центр, у мене був безпосередній контакт одразу з командирами взводу, старшим сержантом роти. Я спілкувався з командуванням, офіцерським складом на рівні. Я відчував, що це люди, які знають свою роботу і допоможуть мені розвиватися і розвивати мої сильні навички саме в складі цього батальйону. Мій погляд і мій вибір впав на 413, тому що комунікаційно, а у мене айтішний досвід, софт-скіли для мене дуже важливі. Хард-скіли можна розвинути, тобто наші навички безпосередньо, що ми вміємо. А от комунікація – це дуже важливо, і мені це сподобалося. Плюс, що мені сподобалося ще, це результативність.
По досвіду і ретроспективно те, що я бачив, скажімо так, в ЗМІ і на особистих каналах Сил безпілотних систем, результативність і робота 413-го рейду мені сподобалась. Більше спілкуйтеся з військовослужбовцями. В будь-якому оточенні є друзі, знайомі і так далі, військовослужбовці. На третій рік повномасштабного вторгнення багато людей зараз, ті, які ще не приєдналися до війська, тримаються осторонь від військовослужбовців. І саме через недостатню кількість інформації про реальний стан речей в армії заважає їм піти. Тому моя порада — спілкуватися з військовослужбовцями, дізнаватися, що реально зараз відбувається, тому що по факту зараз ми приїжджаємо на все готове. Це не 22-й рік, коли люди там в спортивних штанях, не маючи ніякої підготовки, захищали там Київську область, Херсонську область і так далі. Зараз ми по факту приїжджаємо на готові позиції з готовими знаннями. Зараз дуже велика матеріальна база, навчальна база і так далі. Тобто просто зробіть цей крок, переступіть себе і приєднайтеся.
Рейд.